Коли кажуть, що слухайте, та Порошенко це робить для піару, ви знаєте, спочатку ти на це не реагував, а зараз це вперше я хочу відповісти. Я би залюбки цього не робив. Я би залюбки свої сили і свої гроші спрямував би на розробку новітніх видів озброєння і захисту. Але коли, як ви сказали, кожен тиждень тобі дзвонять, кажуть про критичну ситуацію на той чи іншій ділянці фронту. Це не ми пропонуємо для того, щоб зробити відосики. Ми не їздимо на фронт зробити селфі і повернутися. Ми їздимо на фронт для того, щоб відреагувати на запити, на крики про допомогу наших побратимів. Роби, що можеш, і нехай буде, як Бог дасть. Повірте мені, це ви уявити собі не можете, яка була би стан Збройних сил окремих десятків бригад, якщо би те, що ми привозили, не потрапило би в війська саме тоді. Оце найкращі ліки від депресухи. От хтось шукає себе, не знає, комусь кажеться, що все погано, все. Це і справді недобре. І я не